При видаленні первинних ендопротезів виникають серйозні дефекти кісток. Ці дефекти раніше усували за рахунок модульних ендопротезів серійного виробництва. Ці протези кріпилися або цементом, або пресфітом, тож забивалося в кістку. Також додатково могли задіятися модулі, які кріпилися до тазу через гвинти. Але, на жаль, така конструкція не показала своєї ефективності в довгостривалій перспективі, і вони, ці модулі, відломлювалися, і виникала нестабільність імпланту. Із-за чого перейшли на 3D рішення індивідуальні, які краще забезпечують відповідність до дефекту та до анатомії конкретної людини. Якщо ж дефект невеликий, в таких випадках ставиться або бушнайдер, чаша, яка дозволяє монтувати в неї цементну чашу, відповідно під голову, яку запланував лікар. І далі вона вже мало чим відрізняється від звичайної цементної чаші. Стандартна голівка, ніжка, і воно працює. Тримається конструкція доволі довго, вона кріпиться гібридно і гвинтами, також вона забивається в сідалищну кістку, і цемент також допомагає їй триматися. Ось так це працює у зборі. Плюсом такого рішення є те, що відразу є готова западина, сформована, яку залишилось лише зацементувати та вставити цементну западину, виставивши необхідні кути. Якщо ж дефект ще менший, в таких випадках можуть використовувати ось такого плана протипротрузійну сітку. Вона теж кріпиться гвинтами та цементом, і в неї монтується цементна чаша.